Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для одинадцятого класу геометрія, призма, пряма і правильна призми. Отака у нас сьогодні тема. Перед тим, як розпочнемо, з вас вподобайка, підписка і натисніть на дзвіночок. Якщо ви сидите в класі, слухаємо уважно. Якщо ви сидите вдома, приготували собі щось смачненьке, налили чаю і готуємося слухати пояснення теорії. Потім буде розв'язування задач і наостанок пройдемо тести, які дозволять вам для себе зрозуміти, наскільки добре ви знаєте сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії. Призма – це многогранник, який складається з двох плоских многокутників, що лежать у різних площинах та суміщаються паралельним перенесенням і всіх відрізків, що сполучають відповідні точки даних многокутників. Це написано українською, це написано математичною мовою. Можу перекласти на зрозумілу для вас мову. Значить, призма – це многогранник, тобто він має багато граней. За логікою повинен був би називатися багатогранник, дехто так і називає, який складається з двох плоских многокутників. Ну, плоскі многокутники ви знаєте: трикутник, прямокутник, п'ятикутник, трапеція. Тобто може бути дві однакові фігури плоскі, які вже вам відомі. Вони повинні, ці фігури, лежати у різних площинах і суміщатися паралельним перенесенням, тобто верхня фігура паралельна нижній фігурі. Не частинами, а уся. І всі відрізки, що будуть сполучати ці многокутники. От наведу приклад. У мене є якийсь чотирикутник А Б С Д, внизу вгорі є А один, Б один, С один, Д один, вони один одному паралельні, тобто А Д паралельно А один, Д один, Д С паралельно Д один, С один, Б С паралельно Б один, С один і А Б паралельно А один, Б один. Потім я їх з'єдную відповідними відрізками А, А один, Д, Д один, С, С один, Б, Б один. В результаті я отримую призму. Я можу в основі покласти два трикутники, з'єднати їх між собою, можу прямокутники, п'ятикутники, десятикутники. Головне, щоб в основі були паралельні і з'єднані між собою. І я тоді отримую призму. Бачите? Так. Для зручності І кращого розуміння точку А сполучають з верхньою точкою А один. Вони, бачите, мають однакові назви, тільки е, індекс інший. Може бути А один, А два, Б один, Б два. От, може бути А А штрих, Б Б штрих. От, це вказує на те, що ці відрізки сполучені між собою. Ні в якому разі не Б з'єднується з С штрих чи Б з Д штрих. От, щоб не було плутанини, дають їм однакову назву і знають, що вони лежать от на одному відрізку. От. Бо відрізки Б С один і Б Д один, наприклад, це будуть мати геть іншу назву. З цим розібралися. Правила побудови призми. Як ми їх будемо малювати в зошитах. Спочатку зображується одна з основ як опуклий багатокутник. Сказано в задачі, дана в основі трапеція, прямокутник, значить трикутник, рівнобедрений, прямокутний, трикутник. Зображуєте. Подаєте назву А один, Б один, С один, Д один, Е один, як вам заманеться. З вершин побудованого багатокутника проводяться паралельні один одному відрізки однакової довжини, які зображують бічні ребра призми. Тобто я беру лінійку, проводжу відрізок А один А, намалював, виміряв його довжину. Тоді я проводжу відрізок Б один Б такої самої довжини і паралельний А А один. Потім С С один, Д Д один, Е Е один. Всі вони між собою повинні бути паралельні та мати однакову довжину. Якщо не паралельні і різної довжини, то це вже буде не призма, от, а щось інше. Ті ребра призми, які є невидимими, проводять штриховими лініями. От А А один, Б Б один, С С один, вони ближче до мене, я їх обов'язково побачу, якщо це буде реальна фігура. Д Д один, Е Е один, вони ж там знаходяться, я їх не побачу, тому вони є для мене невидимими, але щоб знати, що вони є, я їх малюю штриховими лініями. Така от магія. Зображення тримірних фігур на площині. Ну не можу я на площині зобразити о, в об'ємі фігуру. Ну це неможливо. Тому, ну так, щоб було видно із усіх сторін. Тому до, роблять штрихові лінії, які позначають, що там є сторона, але ми її не бачимо, але ми її повинні бачити. Ну так. Такі от умовності. Кінці проведених відрізків з'єднують відрізками і отримують багатокутник, який є другою основою багатогранника. Точку А з'єднав з точкою Б, точку Б з точкою С, точку С з точкою Д, точку Д з точкою Е і точку Е з точкою А. От у такій послідовності, як вони на горі, так я з'єдную їх і знизу, щоб нічого не наплутати. Знову те, що я бачу А, Б, Б, С, воно суцільною лінією, те, що я не бачу, штриховою лінією.
С Д, С Д, Д Е і Е А. Нагадую, звертаю вашу увагу на такий момент. Всюди, я казав, з'єднують відрізками, тобто конкретної довжини. Бо пряма немає, можна сказати, було прямими, але пряма немає ні початку, ні кінця, відповідно, довжину її виміряти неможливо. І якщо у вас вгорі є відрізок А один Б один три сантиметри, то відрізок А Б внизу теж повинен бути три сантиметри. Це буде правильна побудова. Якщо у вас вгорі А один Б один три сантиметри, а А Б, наприклад, два з половиною або три з половиною, це вже неправильно побудована призма. Зрозуміло? Чудово. Рухаємося далі. Ось у мене що це? Основами призми є плоскі багатокутники. Оте, що у нас воно лежить знизу і зверху, те, що паралельне, це основа. А ребрами призми є відрізки, що з'єднують відповідні точки багатокутників. От у мене малюнок А Б С Д Е основа, А один Б один С один Д один Е один ще одна основа, дві основи у призми, обов'язково дві. Ну і А А один Б Б один С С один Д Д один Е Е один це бічні ребра. Вони знаходяться збоку, це бічні. Діагоналю призми є відрізок, що з'єднує дві вершини призми і не належить жодній з граней. Наприклад, от я намалюю. Бо я можу провести діагональ на бічній стороні. Наприклад, А один Б один, А один Б. Ви знаєте, да, що таке діагональ? Тут у нас, по суті, виходять прямокутники. От. І я, якщо таке діагональ прямокутника, ви знаєте. А от діагональ призми, це повинно бути, от, наприклад, з точки Е один до точки С. Бачите? Не належить жодній з грані. Е один ось тут, у цій грані знаходиться точка С тут. Наприклад, Д один Б. Ось, теж діагональ призми. Д один А. Як бачите, діагоналі мають геть різну довжину. У даній фігурі вони матимуть різну довжину. А висотою призми є відстань між основами. Виміряємо відстань від точки Б до Б один, да, від С до С один, здавалося б, якщо б у нас була тільки ось такої форми призма. А їх є декілька, тому я зараз детальніше поясню. Призма називається прямою, якщо її бічні ребра перпендикулярні до основи. От, наприклад, Д Д один перпендикулярно до однієї основи і, відповідно, перпендикулярно до іншої основи, бо основи між собою паралельні. А ми знаємо, якщо пряма перпендикулярна до, до однієї паралельної площини, то вона перпендикулярна і до іншої паралельної площини. Геометрія передає вітання, десятий клас. Інакше ми навіщо то вчили?
І тут висота дуже просто. Висота дорівнює от довжині ребра Д Д один, да, або С С один, або Б Б один, або А А один. Вони всі однакової довжини. А от якщо я візьму і трошки таку верхню раз основу і посуну, тоді вийде, що призма буде похилою. Вона похилилася. І відповідно тут висота вже не буде С С один чи А А один, а буде перпендикуляр. Треба буде з точки С один опустити ось сюди до площини А Б С. І от довжина цього перпендикуляра і буде висотою. Угу. Бо висота – це перпендикуляр. А С С один от не перпендикулярно, там буде якийсь кут нахилу. І є ще у нас пряма призма, і буде називатися правильною, якщо в її основі лежить правильний багатокутник. Тобто, якщо в основі лежить просто трикутник довільний, да, там, ну, може бути рівнобедрений, довільний, прямокутний, то це буде просто призма. А от якщо в основі буде лежати правильний трикутник, трикутник з рівними сторонами і з рівними кутами, то ця призма буде правильною. Якщо у вас в умові сказано дано правильна трикутна призма, знаєте, в основі лежить правильний трикутник, рівносторонній. А якщо в основі лежить правильний чотирикутник, сторони якого рівні, і кути у якого всі рівні, хто знає, як називається правильний чотирикутник, пише в коментарях, отримує від мене вподобаєчку. Може бути правильний п'ятикутник, шестикутник і так далі, n-кутник. От тоді призма буде правильна. Які є властивості призми? Основи призми рівні. Ми сказали рівні многокутники, значить і основи будуть рівні. Основи призми лежать у паралельних площинах, це обов'язково. І бічні ребра призми паралельні. Хоч у прямої, хоч у похилої, хоч у правильної, ребра бічні повинні бути між собою паралельними і мати однакову довжину між собою. Так, розібралися. І давайте підсумуємо такою гарною, таким, ні, не графіком. Значить, призми бувають прямі. Окрім того, пряма може бути правильною, може бути неправильною. Пряма – це якщо перпендикуляр до основи. Якщо в основі правильний многокутник, то це правильно. Якщо в основі неправильний многокутник, то неправильно. Окрім прямої призми, буває ще похила. Та-дам! Ознайомилися з усіма видами призм. Правильно, неправильно, похила. Бачите? Чудово. З цим розібралися, з теорією все. Перед тим, як перейдемо до практики, до задач, хочу подякувати спонсорам нашого каналу, людям, які підтримують розвиток каналу, створення нових відеоуроків, перезапис старих відеоуроків у кращій якості. До речі, ось цей урок я колись створив шість років тому.
Перша версія, це вже друга версія, кращий звук, завдання. От. Тому ставайте і ви спонсором. Під будь-яким відеоуроком натискайте кнопочку «Спонсорувати», і ваше ім'я з'явиться в наступному відеоуроці, який я буду записувати. Моя щира подяка усім спонсорам. Можна стати не просто спонсором, можна на картку Приват або на Монобанку. Є посилання в описі, тиці підтримали. Спонсори також мають певні бонуси, які читайте, дивіться. Ну а ми продовжуємо далі. Давайте розв'яжемо декілька задач. Формул не було, але були цікаві фігури. Так от, призма має дев'ять граней. Скільки сторін має многокутник, що лежить в основі призми? Назвемо основи призми. Значить, якщо дев'ять граней, то обов'язково ця призма має дві основи. Тобто на бічній грані залишиться сім, бо дев'ять відняти два саме сім. Отже, в основі такої призми лежить семикутник. Ось я малюю семикутник, ось я малюю відрізки паралельні і однакової довжини між собою. Потім я їх послідовно між собою з'єдную, видимі, невидимі, все як я казав. Тут А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, а згорі А один, Б один, С один, Д один, Е один, Ф один, Ж один. Тудумс, тудумс. Намалював. Значить, одна основа А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж і друга основа А один, Б один, С один, Д один, Е один, Ф один, Ж один. Дві основи. Треба було намалювати, намалював, записав, все. Рухаємося далі. Побудуємо похилу трикутну призму та проведемо в ній висоту. О, значить, трикутна призма. Малюю трикутник. А похила, значить, під якимось кутом. Ось проводжу три відрізки, видимі, невидимі, з'єдную їх між собою. Дає назву. Тут було А, значить А один, тут Б, тут Б один, тут С, тут С один. Нагадує шматочок сиру, так? <laughs> А подивіться у навколишньому світі, які ще фігури мають форму призми. Не обов'язково трикутної, може чотирикутної. Напишіть в коментарях, от так і пишете. Предмети мають форму призми і перелічуйте. От що бачите, призму, форми призми, те і пишете. А з мене вподобайка. А, і висота. Висота – це перпендикуляр. От у мене є сторона А один С один. Я з точки А спокійнісінько проводжу до неї перпендикулярчик. Все. Оце й буде висота АК. Нехай буде. Я побудував похилу трикутну призму, провів в ній висоту. Все, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Побудуємо чотирикутну призму, в основі якої лежить рівнобічна трапеція з основами один і три сантиметри, а бічні ребра перпендикулярні до основи призми. Що я повинен намалювати? Я повинен намалювати рівнобічну трапецію. От я малюю. А один, Б один, С один, Д один.
Значить, одна основа, згадую, ось. Основа – це паралельні сторони. Да? У призми дві сторони паралельні, дві інші ні. один і три сантиметри. І у нас сказано, що вона рівнобічна. Ось А один Б один дорівнює С один Д один. Бічні сторони рівні. До речі, у трапеції бічні сторони і вона рівнобічна. У трикутника бічні сторони, але рівнобедрений. Де логіка? Треба запитати у філологів. Чому трапеція рівнобічна при бічних сторонах, а трикутник з бічними сторонами рівнобедрений? Але то таке, поміркуєте на дозвіллі, а ми продовжимо. Що роблю? Опускаю перпендикуляри однакової довжини. Тик-тик-тик-тик-тик. І у нас знизу виходить така ж сама трапеція з тими самими розмірами А, Б, С, Д. Все, я побудував чотирикутну призму, в основі якої лежить рівнобічна трапеція, бічні ребра перпендикулярні. Все я зробив. Задачами все. Домашнє завдання. Розгадайте ребус, напишіть в коментарях, з мене вподобайка. Взагалі не соромтесь писати коментарі, я їх всі обов'язково читаю, на цікаві відповідаю. Три випадкові потраплять у наступний відеоурок. Угу. Не той наступний, який йде в черзі, бо наступний відеоурок, якщо не помиляюсь, був створений <laughs> шість років тому. А той, який я випускаю на каналі. Тож слідкуйте. Це може бути і одинадцятий клас, і дев'ятий, і сьомий, і п'ятий, математика, і фізика. Ну, а зараз у нас музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Івано-Франківськ, що знаходиться в Івано-Франківській області. Раптово, да, Івано-Франківську, Івано-Франківській області. От, область називається по назві головного міста, да? Диво дивне. Сказав би місто Луцьк. І так, поїхали далі. Тестові завдання самі ж себе не виконають. Так, мої вітання всім мешканцям цього славетного містечка. Міста, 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 великого міста. Так. Що ж, тестові завдання самі себе ж не пройдуть, поки я вводжу свої дані. Хочу звернути увагу вчителів, що на сайті школа крапка топ ви можете окремо придбати комплекти презентацій на перший, другий семестр, на рік. Ви можете придбати комп'ютерні тести і виконувати їх разом з учнями на уроці. Це про презентації і тести. Відеоуроки є, були і будуть безкоштовними.
А от презентації можна змінювати, доповнювати або використовувати так, як вони є. Тести теж можна давати учням, і вони отримуватимуть свою оцінку. На сайті школа крапка топ всі є подробиці, ціни, зразки, хоча зразок у вас перед очима. Ну що ж, починаємо тестування. Яку мінімальну кількість бічних граней може мати призма? Якщо треба поміркувати, натисніть паузу. Це ж відеоурок. І потім давайте відповідь. Скільки? Звісно ж, три бічні грані може мати призма. Вкажіть одну з основ призми. <laughs> Так, А, Б, С, Д. Це основа. А все інше то не основа, то бічні грані. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так, яка у нас послідовність? А призма – це многогранник, який складається з двох плоских многокутників, що лежать у різних площинах та суміщаються паралельним перенесенням і всіх відрізків, що сполучають відповідні точки даних многокутників. Так, ну, начебто все правильно. Відрізок, що з'єднує дві вершини призми і не належить жодній з граней, називається висотою, медіаною, бісектрисою, діагоналлю. Ну, звісно ж, діагоналлю. Вкажіть властивості призми. Бічні ребра призми паралельні. Так. Основи призми рівні. Так. Бічні ребра призми мають різну довжину. Ні. Основи призми лежать у паралельних площинах. Так, це теж правильно. В якій з призм висота не співпадає з довжиною бічного ребра? У похилій чи у прямій? Звісно ж, у похилій. Я навіть пояснював чому. Вкажіть малюнок, на якому зображена призма. Ага, у нас чотири, три малюнки. Раз, два, три, точно, більше немає. Ось призмочка. Бічна грань прямої призми є квадратом, трикутником, трапецією, прямокутником. Звісно ж, прямокутник. Яка б призма не була, а бічна грань там ось, бачите, ось у нас буде прямокутник. У прямої, звісно. У похилої там буде паралелограм. Скільки основ має призма? шість, чотири, два. Залежить від виду призми. Ну, основи тільки дві. От бічних граней може бути різна кількість, а основ завжди дві. Вкажіть ребра призми. Це Д. Де Це Д? Ось Це Д. Це Д. Ось це ребро. Ребро. Е Б один. Навіть от, от різні літери, все, значить. Не. А, хоча у нас Це Д теж різні літери. Все, не працює ця схема. То про бічні можна було б так. Е Б один ні, а А один так, Д, Д один теж ребра призми. Багатокутники, що обмежують призму, називають ребрами, вершинами, гранями. Називаються гранями. У мене десять балів, а де ж я помилився? М-м-м. Так, ребра призми, що таке? Так, є помилка. Це Д? Це не ребро? Треба виправити в тестах.
Так, ага, я, напевне, сам у себе запитував, вкажіть бічні ребра. Якщо б бічні, то тоді було б А А один і Д Д один. Треба подивитися, шість років тому складав тест, що я там мав на увазі, що я там правильними відповідями зробив. А, треба аналізувати. Бачите, я проаналізував, так само і ви будете аналізувати свої помилки і надалі їх не робитимете. От. Можна зберегти у файл, роздрукувати, вказано скільки запитань, скільки правильних відповідей, яка оцінка. Відмінно. І вам бажаю писати і здавати З Н О Н М Т тільки на відмінно. Так. З цим розібралися, шановні мої. Якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть призму вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсорами каналу. Кнопочка «Спонсорувати» під будь-яким відео. Посилання на картку на Монобанку в описі. Приєднуйтесь, сайт школа крапка топ, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, у TikTok, що у нас? А, теорія за одну хвилину. Так само, як і другий канал Швидкоматика. Тільки теорія. Треба повторити, підготуватися до контрольної або самостійної. Швидкоматика. Швиденько повторили і написали гарно. Ну, а в мене на сьогодні майже все. От, бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть в коментарях великими літерами слово «канікули», бо саме на весняних канікулах я й записую цей відеоурок. Пишете слово «канікули» великими літерами, я знаю, що ви додивились до кінця, і з задоволенням тисну вам вподобайку. А на сьогодні в мене все. На все добре і до побачення! Хоча цей звук не налаштував, щоб тихенько, одразу різко. Треба розбиратися.